Мої вітання усім, рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, котру я вам хочу зачитати. Олександр котив спереду себе візочок. Він сумно дивився навколо, як добре тим діткам, яких возять мами. А його крихітки Ярослав і Яна так і не дізнаються маминої ласки. Вже місяць, як чоловік один опікується своїми новонародженими дітьми. Його кохана Оленка померла при пологах, залишивши йому двійнят. Олександр навчився справлятися, але нічого не встигає. От і сьогодні вийшов на вулицю, поглянув на себе, а в нього вся сорочка зімнута. Прасувати не було часу. Коли сталося таке горе, Олександр оформив декретну відпустку на себе. Так він весь час проводить з дітьми. То добре, але незабаром гроші закінчаться зовсім, і що потім робити, чоловік не знає. Найняти няню потрібні кошти, йти заробляти немає з ким залишити дітей, родичів у нього немає. Вони з Оленкою зростали в дитячому будинку. Разом, скільки себе пам'ятає Олександр. Він завжди захищав маленьку тендітну Оленку. Коли виросли, вони одержали однокімнатні квартири кожен. Після одруження переселилися у квартиру Олександра, а в Оленчину поселилися квартиранти. Ось ці кошти дуже виручають. Але діти ростуть, ростуть і запити. Завжди одні й ті ж думки крутилися в голові чоловіка. Одного разу друзі підказали, що знають жінку, яка допомагає, в кого є маленькі діти. Оплата погодинна. Але коли терміново потрібно вийти, вона побуде, і дали номер телефону. Олександр зателефонував зовсім скоро. Йому терміново потрібно відлучитися на годину. Вона прийшла. Чоловік чекав літню жінку, а прийшла молода красуня, немов з обкладинки журналу. Звуть її Христина. Вона вміло поводилася з малюками, тому Олександр з легким серцем поїхав по своїх справах. Прийшлося затриматися, тому додому потрапив через 3 години і не впізнав свою квартиру. В квартирі чисто, з кухні чути приємний запах їжі. Чоловік зрозумів, наскільки він голодний. Коли сіли обідати, Христина розповіла, що в неї також була родина, мама, тато і маленький братик, якого дівчина нянчила з пелюшок, через те, що мама рано пішла працювати. Одного разу, коли Христина ночувала у бабусі, будинок їхній згорів, нікого не спасли. Бабуся, коли про те дізналася, не змогла витримати горя і також пішла на той світ. Так Христина залишилася сама. Вона живе у квартирі бабусі.
А дітки у вас дуже хороші, сказала дівчина і запитала, чи можна завтра знову ж таки прийти. Христина приходила до Олександра щодня. Вона допомагала йому, що згодом чоловік і сам помітив, як скучає, коли Христини немає поруч. Ярослав і Яна смішно тягнули ручки до дівчини. Одного разу Олександр признався, що Христина йому насправді дуже подобається. Дівчина призналася, що з першого дня чоловік їй також сподобався, тому вона і просилася приходити до них. Тим паче, що і діток вона полюбила. Дівчина відчуває, наскільки рідними вони стали для неї. Згодом вони стали жити разом. Ярослав і Яна іншої мами не знають, тягнуться до Христини з усією дитячою любов'ю. Так два самотніх серця знайшли одне одного, а діти знайшли матір. Через 3 роки Христина з радістю повідомила, що вона при надії. Їхня сім'я поповниться ще на одного хлопчика та дівчинку. Неважливо. Лиш щоб пологи прийшли добре. Олександр в тривозі, не заспокоїться ніяк, поки не привезе дружину з пологового будинку. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, як ви вважаєте, чи правильно зробив чоловік, що все ж таки дав собі шанс на ще одне щастя.